Свита президента, схоже, почала відмежовуватись від Миколи Тищенка. Глава Офісу президента Андрій Єрмак критично відреагував на конфлікт за участю нардепа. Сам обранець б'є себе в груди, каже, бореться з кол-центрами і запевняє, що ветеран, якого скрутили його охоронці, входить до злочинного угрупування. Та цей аргумент, певно, не допоміг. Народного депутата судять. То що йому загрожує? Давайте розберемось у подробицях конфлікту у Дніпрі у випуску головної події на Kyiv City News. Вітаю вас на нашому каналі. Підписуйтесь. Розпочнімо з головного. Генеральний прокурор України за матеріалами Д Б Р повідомив про підозру народному депутатові України Миколі Тищенку. Про це у вівторок, двадцять п'ятого червня, повідомила прес-служба Д Б Р. У заяві йдеться про причину рішення. За вказівкою народного депутата України протиправно позбавила волі потерпілого колишнього військовослужбовця Зе Ес У та завдала йому шкоди. Підозру парламентарю вручили під час обшуків. Слідчі виявили у помешканні багато готівки, зокрема іноземної валюти та елітний годинник. Законотворець вирішив, що цим правоохоронці мають обмежитися, і не захотів віддавати свій телефон. Аби до гаджета не добралися, політик його просто розбив. В суді Микола таки не зміг відповісти на питання, звідки гроші та чому побив телефон.
Нащо телефон розбили? Відповідайте на конкретне питання.
І що це за гроші? Конкретне питання.
Нащо ви нам про київлянина?
Слухайте, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон?
Оболонь?
На відео.
А, а звідки, звідки ця інформація?
Ви хочете нас
На відео
Так, а звідки?
обманути?
опубліковано.
Звідки? Йдуть же слідчі дії.
З відкритих джерел.
Може, це недостовірна інформація. Ви перевіряли?
Тоді підтвердіть або спростуйте.
Перевіряли.
Дивіться, я не можу ні підтвердити, ні спростувати.
Нардепу обирали запобіжний захід. Офіс генпрокурора подав клопотання про цілодобовий домашній арешт, і Феміда ухвалила саме це. У свій захист Тищенко чомусь згадував свої звитяги на телебаченні.
Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в е, Форті Боярд.
До цих подій керівник Офісу президента Андрій Єрмак засудив дії народного депутата від «Слуги народу» і за сумісництвом свого кума Миколу Тищенка в конфлікті у Дніпрі. Він тоді висловлював сподівання, що правоохоронці відреагують на цей інцидент.
Поведінка народного депутата абсолютно ганебна, їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх.
Нагадаю, саме охоронці Тищенка, які були без опізнавальних знаків, побили та скрутили колишнього бійця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра Сина Павлова, коли той гуляв з дитиною. До цього він посперечався з Миколою під час того, як нардеп боровся з шахраями в одному з кол-центрів. Сам «Слуга народу» пояснив свої дії тим, що дану кампанію покриває окреме злочинне угрупування «Дев'ятка» та навів причину сутички.
До поставленої їм задачі входило також відволікти слідство задля того, щоб встигли вивезти техніку, яка є речовими доказами.
Бо саме ці особи відповідають за силовий блок в дев'ятці.
Крім того, якщо вірити нардепу, побитий військовий, який нібито прийшов захищати кол-центр та входить до злочинного угрупування, керівника якого пов'язують з очільником ОВА Сергієм Лисаком, ветеран списаний з військової служби за сімейними обставинами попри придатність за здоров'ям. Хоча доказів цього, крім слів Тищенка, не знайшлось. Але особливо цікавий тон розмови з сутички. Послухайте уважно.
А ты воевал? Ты кто? Какой закон? Тебе показать или что? Кто ты такой? Друже, просто смотри, можно?
Я?
Друже, покажи.
Я працівник карного розшуку.
И что? Какого города? Какого города?
Можете ознайомитися.
Зазначу, поліцейського з цього відео вже звільнили. Примітно, серед тих, хто напав на ветерана, був Сергій Савченко. Це можна помітити по тату. Він є полтавським депутатом та головою постійної комісії паливо-енергетичного комплексу та надр. Та був членом проросійської партії «Опозиційна платформа за життя». Тищенко переконує, що у Дніпрі задля боротьби з кол-центрами і потрапив саме в той, що пов'язаний зі злочинним угрупуванням «Дев'ятка».
Наразі нами встановлено більшу частину всіх організаторів. Хромов Ігор, Лекішвілі Зураб, Хомко Максим та Костенко Константин. Це люди, які грабують родини військових.
Окрему увагу звертаємо на помічницю Тищенка. Вона виявилась у базі «Миротворець». Потрапила Евеліна Андрієвська туди за участь у спробах легалізації окупації Автономної Республіки Крим, заперечення російської агресії та участь у антиукраїнських пропагандистських заходах. До речі, вона є родичкою так званої міс Д Н Р Аліни Андрієвської, яка в мережі неодноразово ставала мемом. Тищенко на цей факт відреагував так.
Вона працює помічником для того, щоб в неї...
А ви знаєте, що таке миротворець, пане Миколо? У мене запитання просто.
Я ні.
Ми, звісно ж, сподіваємось на справедливий вирок Миколі Тищенку. Як гадаєте, чим закінчиться вся історія? Напишіть свої думки в коментарях. Нам важлива ваша активність. Підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити оновлень.